Михайло Жук, "Лелія". Над озером темним, у лісі старім, красуня Лелія зростала, струнка та висока, а личком, як сніг, як хмарка біленька сіяла. Довкола Лелії стояли дуби та сосни похмурі, високі, а зверху дивилися в очі її простори безмежно глибокі. З трави гомоніли квітки лісові. Болотянки часто казали, що в лісі між ними царівна живе, царівною всі її звали. Нічною добою, як зорі зійдуть і в озеро стануть вглядатись, побачать Лелію, то так і замруть, а зрання не хочуть ховатись. І пташка весела, метелик пустун не можуть її поминути. Де хто не буває на мить хоч одну, то мусить до неї звернути. Так гарно, щаслива Лелія жила, над озером темним зростала, дивилась у воду на вроду свою і долі лихої не знала. Під лісом був замок. У замку тім жив юнак королевич моторний. З лиця був білявий, стрункий, як сосна, вояка був теж необорний. І трапилось раз, що тим лісом старим вертав він з якоїсь дороги. Був сам, утомився давно вже, аж страх, та й кінь притомив собі ноги. Він їхав повільно, година була вечірня, погідна і тиха. У лісі, як в усі. Він чує, як кінь, як сам він, як ліс цілий диха. Аж ось виїздить і до озера він і бачить, розкішна, прекрасна, неначе видіння, Лелія стоїть. Прозора, як місяць, то ясна. Про втому забув королевич свою, коня залишив і несміло стояв біля неї. Не знав, що сказать, а серце у грудях горіло. По хвилі озвався: чи сон ти, чи ні, чи квітка, чи постать жива ти? Я знаю, що мріяв про тебе давно, давно тебе став я кохати. Я часто зустрічався з тобою у снах, ми часто з тобою гуляли. І навіть як зараз над озером сим, ми часто з тобою стояли. Озвалась Лелія. Я ліс се люблю, і озеро темне, і волю. Тебе я кохаю.
Лиш як залишу? Як можу змінити я долю? Промовила тихо і бліде чоло на груди йому похилила. Він чув її личко і віддих її. Він чув, як вона вся тремтіла. Міцними руками її підхопив, коня досягнув і додому. Як вихор по лісі він з нею летів, як буря в розпалі гнівному. Він сильно, він палко її цілував, до серця горнув молодого. Він бачив лице її, наче у сні. А більше, а більше нічого. Минуло дні щастя, настала пора, почав королев джуриться. В уяві він бачив її, мов живу. Так часто вона йому сниться. А де вона ділась? Де мрія його? Де очі ті ясні? Немає. Прийди хоч на хвилю, тугу розжени, прийди. Королевич благає. Ліс темний похмуро здалека шумить, та сонце за лісом сідає, вітрець понад полем до лісу летить, квітками поволі гойдає, та хмари дрібненькі на небі горять, згадками в уяві здаються і гаснуть повільно, квіти у вогні, у золоті яснім сміються.